Вони нам подають, а ми їх робимо на наших бланках.
Представники приватної медичної компанії заключили договір з іноземним подружжям. Згідно цього договору мали бути застосовані допоміжні репродуктивні технології у формі сурогатного материнства. В зв'язку з цими обставинами у дві тисячі двадцятому році дане подружжя прибуло на територію міста Києва, де здавали біологічний матеріал. В подальшому, у дві тисячі двадцять другому році з біологічного матеріалу були відтворені ембріони даного подружжя, і в дві тисячі двадцять четвертому році при участі підібраної сурогатної матері було здійснено запліднення. В подальшому дана сурогатна матір народила двох дітей, а в ході проведення Д Н К-дослідження, що є обов'язковим, було встановлено, що одна дитина з двох не мала біологічного сходства, сходства Д Н К з подружжям. Представники приватної медичної компанії досягли усної домовленості з іноземним подружжям щодо усиновлення даної дитини, у якої Д Н К не співпадає. В зв'язку з тим, що дії даних осіб незаконні, представниками міграційної поліції міста Києва спільно з слідчим відділом Печерського районного управління поліції, окружної Печерської прокуратури були проведені ряд слідчо-розшукових дій, спрямованих на встановлення місця перебування переховування даної дитини. В подальшому в ході проведення серії обшуків була виявлена дана дитина, передана до медичного закладу, винних осіб притягнуто до відповідальності. Представникам медичної компанії було днями оголошено про підозри. За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті сто сорок дев'ятої торгівля людьми і частина друга статті сто шістдесят дев'ятої незаконні дії щодо усиновлення дитини. Найтяжча стаття сто сорок дев'ята передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років.